Знижка 1600 баксів. Це у нас X5 на 3-літровому моторі, на дизельному 3-літровому моторі, дві турбінки. В оригінальному М-пакеті, лінзована оптика, дуже прекрасна, омивачі фар, противотуманні фари, парктронічки, така ось решоточка BMW на 20-х дисках цей автомобіль. Просто шикарні дисочки. Також в комплекті власник віддає ще одні диски на зиму. Відкриваємо. В салоні нас зустрічає ось така ось прекрасна вставочка під дерево. Також ми маємо кожані сидіння з повними регулюваннями. Також пам'ять сидінь у нас є. Шкіряне кермо у нас в дуже гарному стані, управління мультимедією, управління круїз-контролем тут знизу, автосвітло. Тут також можна вибрати автосвітло з вирізанням. Тобто це дуже шикарна, шикарна штучка. Старт-стоп, камера заднього огляду також показує направлення, парктронічки показує, все показує. Клімат-контроль, виключення парктроніків, виключення стабілізації, помощь при спуску з гори, відкривання багажника. Тут у нас ніша для речей, це у нас два підстаканники. І тут ось все для речей. Також ми маємо прикурювач, мультимедіа, музика дуже шикарна, тут Harman Kardon. Також тут у нас такий бардачок. Оп, відкрили. Тут все показано, як автомобіль обслуговувався, тому що це машина від власника. Власник за нею дуже слідкував. Також маємо чорну стелю і ми маємо панораму. Панорама дуже шикарна. Тут автохолд, спорт режим є на коробочці. Так, підігрівчики. Вибираєте тут, куди вам, щоб воно дуло. То тільки у вас, потім в ноги, потім в голову, куди захотіли. Так, ззаду по салону також у нас дуже багато місця. Шкіра, настояща шкіра тут, настояща, не то, що зараз роблять. Ізофікси, задній клімат, також є підігрівчики, все працює, все шикарно. Оп. І електропривод багажника присутній. Все відкривається, можна із салончику, можна так, можна з ключа, все як треба. Також це відкидується, щоб вам удобно було, тут можна посидіти, покайфувати. Також шторочка присутня, можна вещи сховати. Тут шторочка. Закриваємо, закриваємо, закриваємо. Тут також дивіться, які в нас обвеси, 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 двойний вихлоп, ну, все як треба. М-пакет, М-пакет. Що, якщо, друзі, вам сподобалось дане авто, то успівайте за знижкою, купляйте цей гарний автомобіль у нас на автопоінті. Білогородка, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.